Вітаю, друзі! Ракетний удар по Полтаві. Величезна трагедія. Ракета втрапила в житловий будинок. Мої щирі співчуття землякам, рідним і близьким загиблих. Але нам не сказали всю правду про ті ракетні удари. Всю правду про них ви почуєте за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і дійсно знати правду. Друзі, під час ракетного удару по Полтаві декілька ракет втрапило в газове родовище Яблуневе. Після чого за декілька годин в Полтаві почався землетрус. На Полтавщині почався землетрус. Його спочатку не хотіли визнавати, що він був, потім сказали, що амплітуда 3,6 балів. Полтавщина – це сейсмостійка зона. Там крайне рідко доходять землетруси з інших куточків планети. Я пам'ятаю в дитинстві один землетрус, коли він був в Румунії. Ну, щоб землетрус з епіцентром на Полтавщині, такого не було жодного разу. Причиною цього землетрусу став підземний вибух. Підземний вибух газу після влучання ракети в родовище. І це вже не перший випадок на Полтавщині. А тепер давайте подивимося на захід нашої країни. Давайте подивимося на Стрий, куди постійно летять, власне, російські ракети. Вони б'ють по нашим газовим сховищам, величезним, найбільшим в Європі. А ви уявляєте, яка природня катастрофа буде, якщо доб'ють? Не те, що Стрия не буде, Львів складеться. Це просто буде гігантська катастрофа. Ми, ну, не те, що там техногенна, природня, це жах. Ви скажете, а що зробити? Війна. Війну треба закінчувати. Треба повертати мир на нашу українську землю. Ми все менше і менше збиваємо ракет, тому що все менше і менше маємо зарядів до них, а скоро їх може не стати зовсім.
І тоді ворог буде робити з нами, що забажає. Будемо цього чекати? Чи все-таки погодимося на мирні пропозиції Дональда Трампа? Вони скоро прозвучать. Мир буде тяжким для України. Тяжким. Я зразу це кажу, дуже тяжким. І неприйнятним для багатьох. Але він дасть можливість нам модернізуватись, модернізувати економіку, запустити виробництво, знову ж таки модернізувати і зробити професійною нашу армію, запустити життя країни, врятувати від смерті державу і націю. Це єдиний шлях. Інакше буде землетрус, який знесе нас всіх. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.